Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже маленьких і цікавих тварин. Це комахи. Вони живуть поруч з нами в травичці, на деревах, квітах, на землі і навіть у нас вдома. Наприклад, комарик чи маленька мушка. Комахи – це малі істоти, в яких багато ніжок, є вусики, а у більшості крильця. Ось метелик. Він такий гарний, тендітний, ніжний, неначе маленька квіточка з крильцями. Метелик любить сидіти на квіточках і пити солодкий нектар. Це сонечко, або ще на нього кажуть бедрик. Це такий малесенький червоний жучок у чорну крапочку. Він дуже милий і корисний, захищає рослинки від шкідників. Бджілка невтомна трудівниця, весь час літає, збирає нектар і пилок, щоб потім виготовити такий корисний, смачний медок. А це мурашка, малесенька, але дуже працьовита і сильна комаха. Мурахи живуть великими сім'ями у мурашниках і все, що не знайдуть, несуть додому, бо вони дуже хазяйновиті. Ой, а це коник-стрибунець, така сіра або зелена комашка, яка дуже високо стрибає, а ще вона вміє стрикотати, коли потирає крильця одне об одне. Це бабка, комаха, яка дуже вправно літає. У неї величезні очі і гарні прозорі крильця, а ще вона хижак. Бабка зависає у повітрі, а ще на льоту ловить собі здобич. Комахи – це маленькі дива природи. Їх дуже багато. Одні корисні, інші шкідливі, але вони всі потрібні. А як же, діти, ми повинні з ними поводитися? Ми не чіпаємо комах руками, просто спостерігаємо за ними, як вони літають, повзають і роблять свої важливі справи. Комахи теж живі, і ми їх повинні поважати. Гадаю, вам було цікаво. Дякую за увагу. До побачення!